Доброго дня, колеги! Я лікар-ревматолог Володько Оксана Павлівна, місто Рівне. Сьогодні ми поговоримо про таку досить цікаву тему – остеопороз. Остеопороз – це системне захворювання скелету, яке характеризується зниженням кісткової маси в одиниці об'єму та порушенням мікроархітектоніки кісткової тканини, що призводить до підвищення крихкості кісток та високого ризику їх переломів. Ось на малюночку у нас видно нормальну кістку, так, і кістку у людини, яка має таке захворювання, як остеопороз. Остеопороз дуже досить вагоме місце займає серед інших захворювань сполучної тканини і скелету. Для нього навіть двадцятого жовтня виділили Всесвітній день боротьби з остеопорозом. У віці старше п'ятдесяти років кожна третя жінка має остеопороз, і кожен п'ятий чоловік, на жаль, теж у цьому віці схильний до остеопорозу. Зараз кожної секунди у нас відбувається один остеопоротичний перелом у світі. Це досить великий показник.
І кожна друга жінка з тих п'ятдесяти жінок, які мають, з, з тих жінок з старших п'ятдесяти років, які мають остеопороз, мають ускладнення цього захворювання у вигляді остеопоротичного перелому. І, на жаль, тільки кожній третій встановлено діагноз остеопороз. Остеопороз, як причина інвалідності та смертності хворих від переломів, займає четверте місце серед неінфекційних захворювань. Тільки двадцять п'ять відсотків хворих повністю вилікуються після перелому шийки стегна, п'ятдесят відсотків хворих залишаться інвалідами і двадцять п'ять відсотків хворих, на жаль, зможуть померти від ускладнень. Остеопороз класифікують по причині виникнення на первинний і вторинний. Первинний остеопороз розвивається як наслідок причин, пов'язаних з менопаузою та старінням, як в жінок, так і в чоловіків. Вторинний остеопороз виникає внаслідок основного захворювання. Цими захворюваннями можуть бути ендокринні порушення, такі як гіпертиреоз, гіперкортицизм, цукровий діабет, гіпопаратиреоз, захворювання гіпофізу, гіпогонадизм. Так само до остеопорозу можуть призводити захворювання органів травлення, такі як гастректомія, запальні захворювання кишківника, синдром мальабсорбції, захворювання гепатобіліарної системи, захворювання нирок, такі як хронічна ниркова недостатність, нирковий канальцевий ацидоз та інші, захворювання крові, лейкоз, лімфоми, системний мастоцитоз, мієломна хвороба, таласемія, різні види анемій, хвороба Гоше. Великий, вели... <coughs> Перепрошую. Також до остеопорозу можуть призводити захворювання сполучної тканини, зокрема синдром Елерса-Данса, системний червоний вівчак, ревматоїдний артрит та інші системні захворювання. Великий внесок, негативний в кавичках, до виникнення остеопорозу призводить призначення лікарських засобів, таких як глюкокортикоїди, гепарин, метотрексат та інші цитостатики, препарати літію та антациди. Остеопороз також поділяється на дифузний та локальний. Рентгенівськими ознаками дифузного остеопорозу є крупноплямистий малюнок кісток, розширення кістково-мозкового каналу, виснаження кортикального шару, підвищення прозорості кістки. Ознаками локального остеопорозу є одиничні або множинні вогнища просвітлення кістки округлої форми до чотирьох-п'яти міліметрів в діаметрі з нечіткими краями, при цьому відстань між трабекулами збільшена, але кортикальний шар не виражений. Ось ми бачимо малюночок, так, рентгенівський знімок. Таке ми бачимо досить часто при ревматоїдному артриті та при системному прийомі глюкокортикоїдів.
Є певні особливості остеопоротичних переломів. В основному ці переломи виникають при мінімальному навантаженні, наприклад, падіння з висоти власного зросту, незручне, незручний рух навіть в ліжко або навіть просто без видимої причини. Ці переломи мають типову локалізацію. Це в основному хребет, поперековий відділ хребта і нижньогрудний відділ, шийка стегна і променева кістка в типових місцях. Звичайно, в жінок найчастіше відбуваються ці переломи в порівнянні з чоловіками. І зростає кількість переломів в залежності від віку. Чим старша людина, тим більше ризик остеопоротичних переломів. Ось на малюнку ми бачимо нормальний хребець з достатньою кількістю трабекул, вони великі, щільненькі. Далі бачимо хребець при остеопорозі, де кількість трабекул зменшена. І ще один приклад хребця з остеопоротичним переломом. Трабекули зруйновані, кістка, хребець зменшений в розмірах і губчаста тканина змінена. Ще на цьому слайді ми бачимо перелом променевих кісток. А це є приклад компресійного перелому хребця. Ось. Діагностикою остеопорозу. Є такі методи діагностики. Клінічний метод діагностики зі збором анамнезу – це об'єктивний огляд, фізикальне дослідження, бесіди з пацієнтом та з антропометричними дослідженнями. Променева діагностика, яка в себе включає рентгенологічний метод, денситометричний метод, біохімічні методи діагностики і дослідження біоптату. Клінічна діагностика включає в себе такі показники як, і фактори ризику, як рання менопауза. Рання менопауза у жінок – це до сорока років. Вік і вага, вік старше п'ятдесяти років, вага або зайва, або менше п'ятдесяти кілограмів. Наявність переломів в анамнезі, тривалий прийом глюкокортикоїдів і наявність хронічних захворювань, про які ми говорили з вами вище. Об'єктивний статус. Ой. <clears throat> Переломи кісток при незначному навантаженні. В основному це тіла хребців, променева кістка в типовому місці і шийка хребця, стегна. Біль і важкість між лопатками, біль в крижах і поперековій області, зміна постави – це появу кифозу, зменшення зросту, відсутність ефекту від знеболюючих препаратів, зокрема від нестероїдних протизапальних препаратів.
Клінічними ознаками розвитку остеопорозу є зниження зросту на два сантиметри і більше протягом одного-трьох років, посилення грудного кіфозу, що ми бачимо ось тут на малюночку, зменшення відстані між ребрами і гребенем клубової кістки менше ширини двох пальців людини, поява відстані від стіни до потилиці, в нормі її не повинно бути, зменшення кількості зубів менше двадцяти і зниження ваги менше п'ятдесяти одного кілограма. Ну і, звичайно, скарги на постійний біль в спині. Ось ми бачимо на цьому слайді жінок, юна жінка, потім жінка, коли вона досягає середнього віку, і жінка, яка вступила в постменопаузальний період, де відбуваються ознаки остеопорозу, зменшується висота хребців, знижується зріст і з'являється патологічний кіфоз. Рентгенографічний метод не є методом ранньої діагностики остеопорозу, хоча він нам зараз є найбільш доступний. Метод він є інформативний при втраті кісткової маси більше двадцяти-тридцяти відсотків. Остеопороз може появлятися на рентгенограмах у вигляді локальної дифузної форми, про що ми з вами говорили вище. Найточнішим способом вимірювання щільності кісткової тканини є двохенергетична рентгенівська денситометрія або ДЕКСА. Ну, в Рівному і в Рівненській області, на жаль, даний метод не є доступний. Він є доступний в Києві і у Львові, наскільки мені відомо. Але ми маємо знати про такий метод діагностики. Метод використовує два різних рентгенівських промені, щоб ді-, щоб оцінити щільність кістки в хребті і в стегні. За допомогою двохенергетичної денситометрії можна вимірювати від двох відсотків втрати кісткової маси. При рентгенографічному дослідженні від двадцяти до тридцяти, нагадаю. Процедура займає мало часу і дози радіаційного опромінення дуже низькі. Ось тут є у нас слайд, на якому показано приблизно, як виглядає даний метод дослідження. Досить доступним методом і простим використанням є ультразвукова денситометрія. Це метод ультразвукової діагностики, який, який діагностує мінеральну щільність кісткової тканини як в дорослих, так і в діток. Причому дослідження можна проводити діткам від народження і далі без обмеження віку. Дослідження роблять на променевій кісті і дослідження роблять на кістках ступні. Тут критерії остеопорозу. Ну, ми вже отримуємо готові критерії із заключенням відповідних фахівців, рентгенологів. Так. Також є лабораторна діагностика остеопорозу, яка показує, враховує показники, які характеризують процес руйнування кісткової тканини, показники, які допомагають оцінити утворення нової кісткової тканини, і показники, що дозволяють оцінювати обмін кальцію і фосфору.
Зараз ми поговоримо про ка-, про показники, що характеризують процес руйнування кісткової тканини. Такий є тест деоксипіридинолін, найбільш інформативний маркер, який характеризує процеси розпаду кісткової тканини. Деоксипіридинолін утворюється при руйнуванні кісткової тканини, виділяється в кровотік і виводиться з організму сечею. Його вміст в крові прямо пропорційний інтенсивності розпаду кісткової тканини. Для дослідження забирають сечу. Ось тут внизу ми бачимо нормативні показники для жінок і чоловіків старше дев'ятнадцяти років. Показниками, які допомагають оцінити утворення нової кісткової тканини, є остеокальцин, кальцитонін і кістковий фермент лужної фосфатази. Остеокальцин – це один з основних білків, що входить до складу кісткової тканини. Його синтезують кісткові клітини, остеобласти. Основна його маса залишається всередині кістки, але деяка кількість надходить в кров. Концентрація остеокальцину знаходиться в прямій залежності від інтенсивності його утворення. Синтез остеокальцину також залежить від вмісту в організмі вітаміну Д і кальцію, і калію. Кальцитонін – це гормон щитоподібної залози. Він підсилює засво-, засвоєння кальцію кістковою тканиною <clears throat> з крові. В результаті вміст кальцію в крові зменшується, а кіст-, а в кістки, в кістці збільшується. Також ще один показник – кістковий фермент лужної фосфатази. Ця реч-, ця речовина активує клітини кісткової тканини, примушуючи їх виробляти більше білку. В нормі присутній не тільки в кістках, але й в крові. І показники, що дозволяють оцінювати обмін кальцію і фосфору. Це є паратгормон, кальцій, фосфор і вітамін Д. Паратгормон виділяється паращитовидними залозами. Вони реагують на зменшення вмісту кальцію в крові. Паратгормон викликає перехід іонів кальцію з клітин, в тому числі з кісткової тканини, в кров. Вміст кальцію в кістках тоді знижується, а в крові підвищується. Кальцій і фосфор – це два мінерали, які є основним в кістковій тканині. Вони сприяють міцності кістки, мінералізації кістки. Але зниження і підвищення їх вмісту в крові не є достовірним показником стану кісткової тканини. Їх вміст може збільшуватися або зменшуватися в залежності від вмісту в організмі тих чи інших вітамінів і під дією інших гормонів. І вітамін Д, який ми зараз маємо можливість визначати в різних лабораторіях, це біологічно активна речовина, що відображає вміст вітаміну Д в крові. Основними показниками для визначення цього вітаміну є виявлення дефіциту вітаміну Д і ознаки порушення обміну кальцію і підозра на захворювання остеопороз. Лікування. Основними завданнями нашого лікування саме перше це є поліпшення якості життя пацієнта, уповільнення або припинення втрати маси кістки, запобігання виникненню нових переломів кісток, нормалізація процесів кісткового ремоделювання і зменшення больового синдрому.
Також терапія поділяється на етіологічну, патогенетичну та симптоматичну. Симптоматична терапія зменшує больовий синдром, тут ми використовуємо анальгетики, нестероїдні протизапальні, ну і інші більші дію, сильніші діючі речовини при потребі. Етіологічне лікування – це є лікування основного захворювання, яке стало причиною розвитку вторинного остеопорозу. Ті захворювання, про які ми говорили з вами попередньо. І патогенетичне лікування – це нормалізація процесів кісткового ремоделювання, стимуляція кісткоутворення та зменшення процесів кісткової резорбції, тобто руйнування кістки. Ось препарати патогенетичної терапії остеопорозу. Препарати, які переважно уповільнюють резорбцію, бісфосфонати, кальцитонін, селективні модулятори естрогенних рецепторів та естрогени. Препарати, які посилюють кісткове утворення, паратиреоїдний гормон, гормон росту, андрогени та анаболічні стероїди, а також інші препарати, що збільшують мінеральну щільність кісток та впливають на обмінні процеси в кісті. Значить, це є кальцій, фосфор, вітамін Д та його активні метаболіти. Ось цими препаратами в основному користуються сімейні лікарі, лікарі-терапевти для профілактики остеопорозу. Ну і лікування, що він є. Дієта наша, яку ми будемо призначати і радити нашим пацієнтам з підозрою на остеопороз або тим, яким ми не хочемо, щоб був остеопороз. Так, в дієті ми повинні дотримуватися наступних принципів. Основним завданням дієти є забезпечення достатнього надходження з їжею кальцію та вітаміну Д. Для жінок і чоловіків старше п'ятдесяти років добове надходження кальцію з їжею має становити не менше тисячі п'ятисот міліграмів. До призначення вітаміну Д у людей літнього віку, людей літнього віку це старше вісімдесяти років, треба підходити з обережністю у зв'язку з тим, що передозування вітаміну Д може сприяти в них розвитку атеросклерозу. І пацієнтам рекомендується, в яких є підозра на остеопороз, скоротити споживання або відмовитися від алкоголю, куріння, гострої та соленої їжі, оскільки ці продукти можуть виводити кальцій з організму. Кальцій найкраще всмоктується при співвідношенні жиру і кальцію один грам до десяти міліграмів кальцію. Зсув цього співвідношення в будь-яку із сторін знижує абсорбцію кальцію. Магній, калій і фосфор вони відіграють важливу роль в абсорбції кальцію, тому в раціоні мають бути продукти теж багаті на дані мікроелементи. Також рекомендується вживати в достатній кількості харчові продукти, які багаті іншими мікроелементами, такими як кремній, бор, цинк, марганець, мідь, вітамін С, вітамін Е та вітамін К, окрім вітаміну Д. Вітамін Д, само собою.
Ось на цьому слайді ми можемо побачити продукти харчування, які містять денну норму кальцію. Обов'язково в раціоні людей повинен бути, повинні бути молочні продукти. Ось, до прикладу, одна склянка кефіру містить двісті п'ятдесят міліграм кальцію. Дві скибки сиру, які важать близько тридцяти грам, містять триста міліграм кальцію. Апельсин, інжир, квасоля, капуста так само містять кальцію. Можна підібрати добовий раціон, приблизно, щоб складав вміст кальцію тисяча двісті — тисяча п'ятсот міліграм. А на цьому слайді ми бачимо продукти, які містять вітамін Д. Ну, м'ясо, морепродукти, скажімо, кожного дня, на жаль, пересічний українець не може вживати таку кількість морепродуктів. Тому нам прийдеться вітамін Д пити в препаратах. Ось. Бо на українському ринку є хороший препарат, комбінований лікарський засіб, який регулює обмін кальцію в організмі, знижує резорбцію і збільшує щільність кісткової тканини і тим самим поповнює кальцій і вітамін Д. Він називається Азвестів. До складу даного препарату входить кальцій і холекальциферол. Одна таблеточка містить кальцію шістсот міліграм у вигляді кальцію карбонату і холекальциферолу десять мікрограм у вигляді вітаміну Д три чотири тисячі міжнародних одиниць. Лікарською формою є таблетки продовгуватої форми з заокругленими краями, вкриті плівкою, оболонкою зеленого кольору. Іони кальцію беруть участь в передачі нервових імпульсів, у скороченні скелетної та гладенької мускулатури міокарда, у згортанні крові та інших фізіологічних процесах, в утворенні та збереженні щільності кісткової тканини. Так. А вітамін Д посилює всмоктування кальцію в кишківнику, резорбцію фосфору в ниркових канальцях, нормалізує формування кісткового скелету та зубів у діток, сприяє збереженню структури кісток в дорослих та в дітей, підвищує проникність клітинних та мітохондріальних мембран кишкового епітелію, полегшуючи транспортування іонів кальцію та інших бивалентних іонів через мембрани, активує вторинне всмоктування фосфатів, збільшує захоплення цих іонів кісткової тканини і посилює процес осифікації кістки. Показами до застосування препарату Азвестів є профілактика та лікування дефіцитних станів кальцію або вітаміну Д у дорослих пацієнтів з групи, з групи ризику і застосовується як доповнення до специфічної терапії остеопорозу у пацієнтів з ризиком розвитку дефіциту кальцію та вітаміну Д.
Протипоказами до призначення препарату є підвищена чутливість до будь-якого компоненту лікарського засобу, гіперкальціємія, гіперкальціурія, гіпервітаміноз Д, камені в нирках, тяжкі порушення функції нирок, коли кліренс креатиніну складає менше двадцяти мілілітрів за хвилину. Ну і дитячий вік до шести років, бо дитина може не проковтнути таблеточку. Так, є певні особливості застосування. Їжа з високим вмістом харчових волокон та жирів знижує абсорбцію кальцію. Тому слід робити перерву між прийомами такої їжі і приймати і прийомом лікарського засобу не менше півтори-дві годинки. Особливості застосування. Під час тривалого лікування препаратами кальцію в комбінації з вітаміном Д потрібно контролювати рівень кальцію в сироватці крові та сечі, проводити моніторинг функції нирок шляхом вимірювання креатиніну сироватки крові, особливо в пацієнтів літнього віку, при сумісній терапії іншими препаратами, зокрема серцевими глікозидами, сечогінними препаратами і у тих пацієнтів, які мають високу схильність до утворення каменів. У разі появи гіперкальціємії або порушення функції нирок необхідно зменшити дозу або припинити тимчасово прийом лікарського засобу. Ну і рекомендується зменшити дозу або призупинити лікування, якщо кальцій сечі буде перевищувати більше ніж сім з половиною мілімоль на добу. Препарат дозволений до застосування в період вагітності, однак добовий прийом не повинен перевищувати тисячу п'ятсот міліграмів кальцію та шістсот міжнародних одиниць вітаміну Д. Це в тих пацієнтів, яким не проводився, не проводилося обстеження на вміст кальцію іонізованого і вітаміну Д. Якщо пацієнтка була обстежена на вміст вітаміну Д і кальцію, і по аналізу ми бачимо, що є дефіцит, то ми підбираємо індивідуальну дозу для того, щоб поповнити добову потребу в даних препаратах. При передозуванні вітаміну Д може бути тератогенний ефект. Ну, це спостерігалося у тварин, в людей такого не було. Так, даний препарат також можна застосовувати під час годування груддю. Кальцій і вітамін Д проникає в грудне молоко, тому ми при призначенні препарату враховуємо додаткове надходження кальцію та вітаміну Д три з інших джерел у матері та дитини. Спосіб застосування: одна-дві таблеточки на добу. Таблетки рекомендується приймати протягом півтори години після прийому їжі, півтори навіть дві годинки після прийому їжі, не розжовуючи, запиваємо склянкою води чи соку. Дорослим пацієнтам, пацієнтам літнього віку, та те, що я сказала, одна таблеточка двічі на добу. В разі потреби слід розглянути доцільність зниження дози або збільшення за результатом моніторингу рівню кальцію. Дякую за увагу. Всіх вітаю з прийдешнім святом Святого Миколая.
Поки нема питань.